Випущений цей вертоліт був 10 квітня 1972 року, тобто через 5 днів йому виконається 44 роки експлуатації. Пережив за ці 44 роки 4 капітальних ремонти, останній в 90-му році, 1990 році. На сьогоднішній день даний вертоліт, всі його агрегати вже не підлягають відновленню, тому він був списаний як вертоліт і перебуває у нас ну, на балансі як металобрухт. Знаходиться в аеропорту Ужгород. До спеціального авіаційного загону він був переданий під час ліквідації державного підприємства «Карпати Авіа». Тобто все майно авіаційне було передано на баланс спеціального авіаційного загону. Ну, але спеціальним авіаційним загоном він взагалі не експлуатувався як повітряне судно. Чесно, ми теж таку інформацію чули, але підтвердження цих фактів ніде воно, ну, протокольно і в історії вертольота воно не зафіксовано, тому я підтвердити або спростувати цю інформацію не маю можливості, на жаль.
Свого часу ваш президент Леонід Кучма подарував нам Су-15, винищувач-бомбардувальник, виготовлений за часів Радянського Союзу. А цей гелікоптер є цікавим для нас тим, що спочатку належав генеральному секретарю КПРС Леоніду Брежнєву. Потім був власністю Міністерства транспорту, яке згодом позбавилося експонату і перевезло його до Ужгорода. Я ще не маю достатньо інформації. Наразі мені відоме лише рішення парламенту. Так, безкоштовно. Це ж подарунок. Ініціаторами були ми, адже ми вже давно хотіли отримати цей гелікоптер, мали домовленості із попередньою владою. Але політичні зміни, які відбулися у вашій країні, заморозили ці домовленості. Відомо, що передача експонату має відбутися 21 травня в рамках Дня добросусідства, який вже традиційно проводиться на українсько-словацькому кордоні, на пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке.
Саме там від українських депутатів, дипломатів я б мав отримати договір дарування. Ми також працюємо і над тим, аби цього ж дня нам вдалося забрати й експонат. Для цього нам потрібен спеціальний транспорт, аби перевести гелікоптер через кордон. Реконструкцію розпочнемо ззовні, адже гелікоптер старенький і, відповідно, занедбаний. Перефарбуємо у ваші національні кольори, увиразнимо українською символікою. Зробимо усе можливе, але знову він вже не полетить.